Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І починаємо таким незвичним методом наше відео. Вирішив я ще покататися на ровері, поки хтось його ще не виграв. Нагадую зразу, відкрита в нас ще дотепер баночка, щось вона тяжко дуже йде. Але я мушу, скажімо так, вам капати на мозги, бо хлопцям дуже потрібна наша допомога. Хлопці дуже потребують автомобіля, який надасть змогу їм краще виконувати їхні задачі і який надасть змогу зберегти більше життів там напередку. Тому, друзі, не будьте байдужі, хто скільки може, хто скільки має бажання чи змогу, донатьте, будь ласка, на баночку. За донат від 200 гривень ви будете мати шанс отримати, верніше стати власником такого велосипеда, чи, як я все кажу, ровера. Компанія БКТ люб'язно нам надала його. І сьогодні нас чекає, напевно, крайнє велике відео з майстерні. Залишається зовсім небагато до виїзду в поле і залишається зовсім небагато до старту сезону 2025. Тому, друзі, додивляйтесь відео до кінця, насипайте вподобайок, не забувайте про донати. Гарного вам всім перегляду і слава Україні! Шуруємо знову далі до роботи. Чергове відео розпочинаємо. У нас сьогодні, дивіться, який туман, земля парує, а то означає, що скоро, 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 скоро в поле. У нас вже фактично майже все готово, треба лишилося поміняти два підшипники на два пальці на хоршові і братися до монопілки. Так що плануємо якраз сьогодні і розпочати таку важливу роботу. Важний варіант по 950-му. О, хлопці вже по формі. То я розумію, бляха. Що там?
Думаємо, поміняємо.
Правильно думаєте.
Як це, бачу, є вже пальці втулки.
Так. А тут по пальцях втулках все просто, Андрійку. Воно з одної сторони просто, з другої сторони тяжко.
Повністю.
Раз, два, з тамтої сторони раз, два. Туди тут раз, два, там раз, два. І від'їхати собі чуть-чуть назад, так, щоб, наприклад, тут стало. І туди якусь ще добреньку підставити, шукаєш слабину. І вибиваємо пальці. Ті пальці, той палець. Всередині тут втулка, тут втулка і там втулка.
Тільки питання, що того бляха може розбити, ще може треба буде ще щось доточувати, доварувати, ото проблема. Бо ж видів, воно того сі рухає, бля, саме гірше.
Угу.
І воно мені ні холєри не подобає. Ну, але менше з тим, вони тут трохи зле зробили. <clears throat> Ми, може, знаєш, що зробимо? Ту втулку просто приваримо сюди. І воно на тій втулці собі буде трималося.
Угу, добре, прикольно.
А?
Ну, я понял. Зрозумів.
Бо інакше не буде. Інакше не буде. Тут би втулку приварили, і на втулці би, якби не було, трошки би трималося. А тут би виділи, ні, то просто випалимо ще дзюру більшу. Виточимо втулку там легесеньку, приваримо, а ні, то просто, ні, то того року ще буде так. Пальці поміняємо, втулку приваримо і їдемо. А далі наступну зиму більш детальніше беремося знову до того ремонту. Та й по всьому. І вам його навіть не факт, що треба розкладати.
Я думаю.
Ви можете тако його і робити.
Але ми якщо дишель від'єднуємо, то нам треба
Ні, ліпше розкладіть, хлопці. Ліпше переїдьте, розкладіть, щоб воно, де, блядь, не мелькнуло.
Нам на всяк випадок, що боді треба буде, ні?
Ні, боді вам скорше всього, що не треба буде.
В принципі, ми опустити можна катки опустити ще не.
Так, ви собі опустите. Ні, ти катки мусиш все одно від'їхати. Так як я казав. Ти від'їжджаєш назад, туди просто собі ще раз підносиш на циліндрі, туто підставляєш чи під туто підставляєш. Якусь добіньку, ложиш на добіньку, шукаєш слабину. І все. Туди слабину ти тут здибав, той палець ти, грубо говорячи, можеш міняти. Поміняєш той палець, туди тут щось підскладаєш домкрата, піддомкрачуєш, шукаєш тут слабину, вибиваєш пальці.
Угу. Там на тому пальці втулок нема ніяких.
Всередині твого втулка має бути.
Ага.
Вроді. А ні, тут нема втулок.
Ага.
Тут нема втулок ніяких. Тут тільки ті дві втулки і все. Так, поки основна камера в нас на зарядці, трошечки мусите потерпіти з вітром. Але я думаю, що не сильно критичний. Він сьогодні, може, чуть звук буде гірший. Та й по всьому. Чіпляємо яблучка. Так. Якесь би кудись підійшло. Друге. Добре, що є от які швидкоз'ємні обмежувачі. Коротше, чіпляємо і будемо чіплятися до трактора.
Так, з першого разу під'їхав, наче ще будуть люди з мене. Відчіпаємося. Так. Десь би вас тут поставити поки що. Аби я вам не заважав і ви мені. О! Люкс. Так. Файно. Відчіпляємо. Так, тепер підчепили ми п'ятерочку карата. У нас лишається ось тріщинка на рамі. Треба заварити, поки є ще хоч трошечки часу, бо потім його може зовсім не стати. Так що шуруємо до півавтомата, пропиляємо зараз гарно рівчики під зварку, поміняємо дріт на 1,2 і може навіть і попробуємо, поїдемо, подивимося. Час покаже. Так, все, вроді би налаштувалися. Склав його в транспортне положення, тому що тріщина тут ближче. Витягнув зварочку, болгарочку, хоч я її не дуже люблю, але прийдеться все одно самому тут зарізати, і будемо працювати. Така от тріщина. Тут треба зарізати, тут треба зарізати, тут треба зарізати. Тут, правда, не знаю, чи я влізу зарізати, чи ні. Якщо така болгарка влізеться, то трошечки пропиляє, як ні, то просто треба буде вже пропалювати.
Файно тоді прогрію зараз пальником. І будемо тоді варити. Заряджаємо знову дріт 0, не 0, а 1,2. І шміру. Тим часом дядя Вова вирізає мені сюди отакий ромбік. Туди тут буде накладочка. Ну і тут ще ззаді щось придумаємо. Таке, щоб було судне. Вверху вроді тріщин ніяких нема. Тому маю надію, що воно все буде так тримати. Працюємо, друзі. Сипте вподобайок і додивляйтеся до кінця. Паралельно хлопці тут готують джокера. То, що ми не доробили в перший раз, приїхали запчастини. Що там, хлопці? Поламали знов. Я ліпив, ліпив, вони взяли, роздовбали. Так, бачу. Бачу, знаю. Ще щось можемо робити?
Пальцями, там так само.
Добре. Одне з двох. Або цверкаємо міддю, або електродом, або підставляємо бляшечку.
Андрію знає, як бляшечку підставляти.
Знаю.
Давай. Все.
Вирізаєш таку бляшечку, забив, і то буде надіжно, і все чітко. А ото проблема.
І палець тут пеньк.
То, що пштенькнув, то нічого, то не страшно.
Ну, він тому і пеньк, бо воно вже тут почало гатити.
Добре? Добре, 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 добре.
Бажано не пхай пальці туди. А хто його знає, як воно це тримає.
Наразі ставити так, як є на новий палець.
Ну тут я дивлюся, втулків нема.
Нема. На весну ми весну відкалатаємо так, як є на новому пальцю, а весну відкалатаємо, циліндрчик скинули, ту херню скинули, розсверлили тут, розсверлили тут, грубший палець, лопс, втулочки, лупс, масльоночку, лупс, і все, воно ж все на нім весь час крутить.
Що, хлопці? О, так.
Я не знаю, чому ми тут так не зробили.
Так.
Ну, то вже така історія. Далі. Перед тим, як ставити, то болгарочкою запиляти фарбу.
Так, бо тут теж є того роз.
Я виджу. Тут фарбу запилюємо.
А чого воно?
Об'ясняю чого, дивіться. Тут фарбу запилюємо, забиваємо болти, прикручуємо ззаді там ту втулку, і я ту втулку обвару.
А.
І на тій втулці сюди тримало.
Ага, о.
І ми весну так від'їжджаємо, а потім далі робимо, так само знімаємо того, втулимо так, як ми.
Ти має на увазі ту втулку.
Так. Але ви тут зачистите, поки ви маєте можливість, щоб я потім міг півавтоматом файно, щоб я міг то все півавтоматом обварити.
Зрозумів, Назар? Диму! Раз, два. Переноска раз, болгарка два.
І от такий буде швидкий ремонт, а далі най діє Божа воля.
Паша, поїхали. Паша, поїхали. Час пішов. Раз, два.
Так, Богдан?
Переноска, болгарка.
Не плач, привеземо тобі назад крамера. Все буде добре.
Файно, що тут пристало.
Плаче. Муки виборів, друзі, між Дієчиком, Крамером, може ще щось таке інтересне.
Кадіка нема.
А?
Кадіка нема.
А, кадіка нема, ялки-палки, все понятно. Добре, всі, хто в курсі, то знає, <laughs> про що мова. Всі, хто не знає, то нікому і не треба більше знати. Нічого, Богдане, все буде добре. Так. Все, ви там все займаєте, люкс, я йду варити. Получається дуже добра справа, що ми ще з Андрійком помітили про ті втулки, бо інакше була би дуже серйозна жопа, вибачте, на слові, з тим хоршом. На даний час нам вже на днях виїжджати в поле, видумувати роверами не будемо. Збираємо, так як я щойно сказав хлопцям, то буде такий, скажімо так, ремонт на швидкоруч. А вже перед жнивами, коли найбільше навантаження на Джокера буде в жнива, ми вже йому там зробимо добротний ремонт, завтулимо, зробимо саморобний палець і будемо ходити довго і вічно. Нічого там страшного нема, так що все буде люкс. Насипайте вподобайки. Так, ну що, не так сталося, як гадалося. Вроді би зачистив, прогрів, файно наварити, напівавтомат здох, навіть не запаливши дугу. Тому беремося до другої зварки і шуруємо електродами. Варіантів небагато. Хочеш, Ромку, не хочеш, а електроди тебе будуть таки переслідували того разу. Добре, гріємо наново і пробуємо ліпити електродом. <laughs> Настрій у мене трошечки вже не той, ну звичайно, але що зробити? Таке життя. Варимо.
Так, там хтось мені в попередньому відео, де я варив джокера електродами, казав, що корінний шов бажано проварювати якимось простим електродом, а вже уоні наварювати зверху. Так і робимо. Проварили простим швом корінь. Зараз все болгарочкою загладжуємо і тоді будемо пробувати матюкатися з уоні. Ха-ха-ха. Ну і тоді вже накладки теж приваримо простим електродом. Швидше і на нерви легше. Так, ну що, як то кажуть, електрод так електрод. Маємо то, що маємо. Чого, і електродом вміємо варити. Я так хотів, щоб шви получилися і міцними, і красивими. Ну, а будуть тільки міцні. Красивих швів вже фактично майже не буде, хоча вроді би стараюся, але на півавтоматі виходять красивіші шви. Добре, зачищаємо все болгарочкою і приставляємося до якихось косинок і завершуємо ту справу.
У нас смеркло вже, чи смеркає. Поправив я четвірку електродом. Вона вже так не лягає всюди класно, як трійка. Зато тримати має моцно. Зараз, коротше, я обстукаю і вам все покажу. Коротше, друзі, якось так. Приймайте роботу. Коротше, як на мене, краще не може бути, гірше нема куди. Жарти, звісно, все буде тримало. Рахуйте, ми тут проварили корінь, там проварили корінь, тут дали накладку, тут дали накладку і тут проварили корінь. Корінь проварили трійкою, електродом простим, потім трійкою уоні поправили, тоді накладки трійкою простою проварили і четвіркою простою поправили. Ну, я думаю, мало би тримати. Звісно, воно б затягнуло трохи більше часу, аніж мало би затягнути на напівавтоматі, ну але, як то кажуть, руки ще вміють, тому нема що чекати. Зробили, закрили питання. Не знаю, може десь пофарбувати, якби був якийсь балончик. Зараз йду гляну. Якщо щось є в балончику, то зараз навіть зразу музну. Як нема, то так і буде. Чим-небудь, любим кольором. Як чуйка була, що я щось схоже колись мав в балоні. Колись сівалку підмальовували так, доки не попали на ербідоловську фарбу. А з гріхом зараз того не музнути, поки воно ще тепленьке, правда? Зараз ще разок дротянкою пройду, щоб більш дотошно, і зразу підфарбуємо. Так, попробуємо.
Хоч трохи сини буде. Так, ну а тепер, хлопці, ляльон, що би там хто не казав. Бодай сина фарба і то буде тримала. Все, завтра ще джокера доліпляємо. І маємо два апарати повністю в строю. Так, чекай, чекай, чекай. О. Все файно, люкс. Хлопці теж файно попрацювали, поміняли пальці знизу, палець зверху. А то все, тепер треба буде в літі реставрувати ще раз. Бо то не подобається мені. То не робота. Там ще тріщотка на дишлю спереду. Збираємо ключі, завтра зварки трошки, ще розкажу чому і як і на що. І я думаю, на той час хватить тих ремонтів, треба шурувати вже в поля. Так добротно попрацював над джокером, але ще літом ще буде над чим працювати. Часу трошки бракує, все бракує трошки часу. Так, друзі, день наступний. Трошки відпочили і знов до роботи. Андрійко зложив, лишається ще приварити ось ці втулочки, щоб воно не гуляло, щоб воно нам спокійно відпрацювало весну. Зараз ми тим займемося. І точний сигнал на глідера. Виїжджаємо на двір, нам треба до антени доступ. Вводимо точний сигнал, тоді зварюємо. І в принципі все. В принципі, тоді все. І певно завтра вже, я думаю, вирушаємо в поле джокером, а сьогодні будемо вирушати в поле корундом. Ну, це буде історія другого відео, тому підписуйтесь на канал, аби їх не пропускати. Поїхали далі. Так, все, друзі, останній штрих перед виїздом в поле. Хапаємо втулки. Я знаю, певно, в двох місцях вертикальні шви, я думаю. Так буде нормально, щоб можна було ще потім якось їх витягнути, тому що це не є останній ремонт його. В результаті так чи інакше, може та втулка і там і лишиться, звісно. Але, будемо бачити, що воно і як. Працюємо.
Так, все, чиста робота. Прихватили там, прихватили там. Можна їхати випробовувати в полю, що воно і як. Так що, як ви вже зрозуміли, сезон підготовки знарядь до, верніше, час підготовки знарядь до сезону завершено. Лишається там ще прокрутити монопілку. Я думаю, що ви вже такі речі бачили неодноразово. Сьогодні ви її також вже бачили в кадрі. Вона вже там готується, пацани паралельно міняють підшипники, які потрібно. Кілі всі живісінькі. Минулого року вони працювали фактично в ідеальних умовах в вологім ґрунті, тому заміни вони не потребують. Електрику ми зробили, лишається прокрутити їх, подивитися, чи ніде не підтирає, чи всі висівні адекватно крутяться. І також буде можна вирушати в поле. Ну, я думаю, що ми ще, може, зупинимося якось по монопілці, по підготовці, там, скажімо так, перед першим днем виїзду. Ну, а так, вже фактично відоси з майстерні будуть завершені. Далі тільки поле, поле і поле. Дякую вам за увагу, друзі. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України. Зустрінемося в полях, як в якихось нових відосах, так і на прямих ефірах. Не забувайте донатити, відкрита баночка, розіграш ровера триває. Дякую. Так, все, виїжджаємо на двір і чіпаємо спарку.
Назад. Так, друзі, одне колесо вже є. Файно люкс. Ставимо зараз друге і шуруємо з Андрійком в поле. Ну, а Назаркові випаде перша нічна зміна сьогодні. Якось так.